Експертизою підтверджено, що лише упродовж останніх 9 місяців державним інтересам було завдано збитків на понад 42 мільйони гривень. За попередніми даними досудового слідства, організував цю оборудку екс-депутат Житомирської міської ради. Для цього він створив декілька підконтрольних комерційних структур і уже під виглядом робіт із поглиблення водойми без жодних дозвільних документів ділки розпочали видобуток на 9 ділянках сільськогосподарського призначення загальною площею понад 9 гектарів. Незаконно видобуту суміш ділки за готівку продавали комерційним структурам та фізичним особам із трьох регіонів нашої держави – це із Житомирщини, із Хмельниччини та Вінниччини. Реалізовувалися за ринковою вартістю в обхід податкового законодавства. Щоночі із незаконного кар'єру вивозилося до 600-800 тонн піску. Крім того, за висновками екологів, дана земельна ділянка не підлягає реабілітації, скажімо так, їй завдано непоправної шкоди. Сума збитків, яка була завдана нашій екології, буде встановлюватися в ході досудового розслідування.